Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Чого шукаєте живого між померлими? Його немає тут, Він воскрес. Такі слова промовив ангел у білих одежах, схожий на юнака, який звістив жінкам-мироносицям оцю величну подію про Воскресіння Христове. В деталях це описує євангелист Лука і євангелист Марко. І, зокрема, ми чули в сьогоднішньому прочитаному Євангелії від Марка про те, як жінки клопоталися. Розпочато це євангельське читання ще з того часу, що ці жінки пильно спостерігали за тим, де поклали мертве тіло Ісусове. А після суботи, дуже раненько, дня першого в тижні, тобто в неділю, вони поспішили до гробу і журилися, клопоталися, переймалися, хто їм відкотить камінь від входу до тієї печери, де було покладене мертве тіло Ісусове. Це було найбільшою проблемою для них. Жінки по немочі своїй знали, що не зможуть вони подолати, не зможуть вони той камінь відвалити. А їм дуже хочеться ще послужити навіть мертвому тілу Ісуса, намастити Його миром. І ось, коли вони наблизилися до тієї печери, вони були сповнені великого здивування, тому що камінь від дверей до гробу був відвалений. І коли вони прийшли туди, то побачили світло. Світло яскраве осіяло ту печеру і юнака в блискучих одежах, який сказав: «Його нема, він воскрес». І ось жінки повернулися, вони мали би звістити про це апостолам і іншим, але написано, що нікому нічого не казали, бо боялися. Євангелист Лука трішки інакше описує цю подію, але за будь-яких обставин саме жінки-мироносиці перші довідалися про Воскресіння Христове.
І перші звістили про це Воскресіння своїм апостолам, своїм друзям і тим, кого вони знали. І ось, власне, жінка, жінка-мироносиця, жінка та, яка служить Христу. Хто вона? Ми знаємо, що в юдейській традиції ставлення до жінки було зовсім інакше. Ми знаємо, що кожен іудей, він навіть молився так, кажучи: Боже, дякую тобі, що я не вродився поганином, ані невільником, ані жінкою. Тобто жінка в поганстві була завжди приниженою, жінка в юдействі була приниженою. І будь-яка культура, яка пов'язана із тим часом, вона завжди принижувала гідність жінки. І тільки Христос, який прийшов у цей світ, щоби віднайти і спасти, що загинуле, Він разом із тим підняв гідність жінки. З чого ми це знаємо? Ми це знаємо передусім з Святого Євангелія. Ми читаємо ряд місць, які пов'язані, власне, із спілкуванням Христа із жінками. Наприклад, Євангелист Лука описує нам подію, яка сталася в Наїні, коли наїнська вдова хоронила єдиного свого сина і була засмучена, і була сповнена того болю, тому що те, що мала найцінніше в житті, втратила. І ось Господь звернув увагу на плач цієї жінки. Він каже їй: не плач. А потім звернувся до юнака і каже: юначе, кажу тобі, встань. І воскресив того померлого сина наїнської вдови. Ми можемо тільки собі уявити, якою була велика радість тої вдови із Наїну, яка побачила уже живим свого сина, який досі був померлим. Ми знаємо про спілкування Христа із жінкою-самарянкою біля криниці Якова. Це так само було дуже дивним, тому що іудеї взагалі не спілкувалися з самарянами, а тим більше з жінкою. І саме Господь там, спілкуючись з цією жінкою, відкриває їй себе, що Він є Месія, Він є Спаситель. І саме та жінка, самарянка, вона звіщає про Христа всьому місту, яке вийшло назустріч Христу. Вона їм благовіствувала, вона їм розповіла про Христа.
Відомо нам так само, що навіть жінка-блудниця, яка була схоплена на гарячому вчинку гріха, була притягнута, приволочена до Христа, і запитували книжники і фарисеї, що робити з нею. Бо в законі Мойсеєвому написано, що таку треба побити камінням до смерті. І Господь сказав у відповідь: хто з вас без гріха, хай перший кине в неї каменем. І це призвело до того, що ті каміння, які тримали у своїх руках, і юдеї, вони покидали і на землю ті каміння, і самі повернулися. Коли Господь підняв голову і побачив, що тільки жінка, нікого більше немає, і запитав, чи ніхто не осудив тебе, вона каже: ні, то і я не засуджую тебе, іди, але більше не гріши. Відомо є так само про зустріч, яка відбулася в домі Симона Фарисея, коли жінка, відома блудниця у місті, прийшла туди і впала в ніг Христа та омивала ноги своїми сльозами, а волоссям обтирала ноги йому. І навіть той Симон Фарисей, який запросив Христа у свій дім, каже, думає собі у своєму серці, якби він був пророк, то він знав би, хто та, що торкається до нього. Господь знав не тільки про життя тієї жінки, яка торкалася до нього, він знав і про те, що думав Симон, тому й каже йому: Симоне, маю тобі дещо сказати. І у цьому він виявляє ці всі думки Симона, і виявляє те покаяння жінки, і каже їй: прощаються тобі гріхи твої. А також поруч з тим ми спостерігаємо, як у всій місійній праці нашого Божественного Спасителя були присутніми жінки. В чому заключалося оце служіння жінки? Служіння жінки заключалося передусім у тим, що жінки служили своїм маєтком, жінки служили своєю працею, жінки служили тим, що з радістю виконували те, що повелівав їм Христос. І, власне, вони були тими жінками, які супроводжували у вірності та відданості своїй Христу, супроводжували його по хресній дорозі на гору Голгофу. Вони оплакували його, вони співстраждали із ним, вони спостерігали за всім тим, що відбувалося, і не перестрашилися. Відомо і цікаво, що ми можемо спостерігати через всю призму священного Писання Нового Завіту, що серед тих, хто катував Христа, не було жінок.
Були тільки чоловіки. Серед тих, хто прибивали до Хреста Ісуса Христа, не було жінок, були тільки чоловіки. Серед тих, хто надівав на голову Христа терновий вінок, не було жінок, були тільки чоловіки. І оця м'якість жіночого серця і саме відданість та вірність Христовому вченні спостерігається через цю призму священного Писання. І, зокрема, сьогоднішня неділя і сьогоднішнє це євангельське читання, воно, власне, і акцентує увагу на тому, наскільки важливою є місія жінки у справі благовістя, у справі служіння Христу. Нам відомо з історії церкви, що навіть декілька жінок лютих імператорів, які були гонителями християнства, а вони стали християнами. Навіть той же самий Пилат, який засудив на розп'яття Христа на вимогу народу, жінка його Клавдія прийшла і сказала: нічого немає з отим праведником, бо я сьогодні багато терпіла за нього у вісні. І, як говорить нам передання, в майбутньому ця Клавдія стала християнкою. Так само дружина імператора Максиміана Олександра, яка спостерігала на муки, які терпів великомученик Юрій, вона сказала: і я християнка. І в такий спосіб була мученицьки усікновенна і загинула в один день із великомучеником Юрієм. Це говорить про що? Це говорить про те, що серце жінки завжди відкритим є до науки Христа. Жінка сприймає науку Христа. Жінка схильна до гріха, але і схильна до покаяння. Тобто її серце скорше може розчулитися, її серце скорше може розкаятися, і її серце може скорше прийняти ту науку Христа. І це дуже важливим є. І взагалі сьогодні ми говоримо не тільки про жінок-мироносиць, але говоримо і про двох дуже важливих людей ще, які були причетними до служіння Христу. Це Йосиф Аримафейський, який послужив Христу тим, що віддав йому свій гріб. Тобто в печері, в камені був витисаний гріб. Так люди собі заготовляли, знаєте, як зараз заготовляють. Місця лишають, хрести собі роблять за життя. Так само колись люди дбали, особливо багаті люди, про те, що а де мене покладуть, коли я помру. І ось Йосиф для себе це приготував, але просив Пилата, і ми чуємо про це в євангельському читанні, про те, що Пилат дав йому мертве тіло Ісусове для погребіння. І він поклав мертве тіло Ісусове у своєму гробі, тобто той гріб, який був приготовлений для нього. І про Никодима, який був іудейським учителем, але поруч з тим його серце підказувало, що Христос – це Месія. І відомо нам, що Никодим був потайним учнем Ісуса Христа. І коли йшло мова про засудження Христа, то Никодим казав: хіба наш закон судить людину, як перше не вислухає її? І ось, власне, серце Никодима було відкрите до науки Христа, і він став потайним учнем Ісуса Христа. Про це говорить євангелист Іоанн в 3 розділі, про ту бесіду, в якій Господь говорить до Никодима, навчаючи його про народження згори. І ось, дорогі во Христі, сьогодні, говорячи про цих жінок-мироносиць і про цих святих мужів, які справді догодили Богові своїм служінням, своєю ревністю, своєю вірністю та відданістю, ми поруч із тим маємо пам'ятати про те, що і ми повинні десь їх у чомусь наслідувати. Знаєте, дуже важливо, особливо коли людина шукає Бога, коли людина хоче наблизитися до Бога, коли для серця людини є близькою наука Христа, і людина переймається цією наукою та приймає її у своє серце. Це дуже важливий є акт, це дуже важливий є момент в житті християнина. Тому ми маємо пам'ятати, що в нашому житті є два дні найважливіші. Поки ми живемо на цій землі, є два дні найважливіші. Перший день, коли ми народилися, і другий день, коли ми зрозуміли, для чого ми народилися. Цей день називається День духовного народження. Саме про це народження згори каже Господь у бесіді із Никодимом. По правді кажу тобі, хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. Наскільки це важливо, щоб людина народилася до життя з Богом. А далі каже, бо все, що народилося від тіла, є тілом. Звісно, ми розуміємо, що кожен, хто приходить у цей світ, він народжується від матері, фізично народжується від жінки. Але для того, щоб народитися для життя із Богом, необхідним є народження від Духа Святого. І тільки той, хто народиться від Духа Святого, той і буде мати вічне життя. І ось дуже важливо, народжені від Духа Святого. Хто це? Це ті, які сповнені Духа Святого.
Дуже важливо, коли людина приходить до церкви, шукаючи Бога, іде в одну церкву, іде в другу церкву, іде в іншу церкву, де ту конфесію, ту деномінацію, шукає, де присутнім є Бог. І ви знаєте, яка велика відповідальність лежить на нас із вами, які вже є в церкві, які вже є членами церкви Христової, які вже є дітьми Божими. Важливо є, щоб людина, яка шукає Бога, прийшла у ту церкву і сказала: направду тут між ними є Христос. І дуже прикро, якщо людина, шукаючи Бога, прийде до церкви і почує, подібне як жінки-мироносиці: чого шукаєте живого між мертвими? Це мертва церква. Тут немає живих. Тут духовні мерці стоять. Вони слухають і не чують. Вони дивляться і не бачать. Їх не торкається Слово Боже. У їхньому повсякденному житті немає Христа. І навіть в їхньому богослужінні немає Христа. Дивись, той кутику дрімає, той позіває, той виходить на проповідь, тому байдуже все те, що відбувається під час Божественної літургії. Це є мертва церква, де немає живих. Чого ти шукаєш живого між мертвими? Адже Христос – це живий Бог, це всюдисущий Бог, це воскреслий Бог. Це не тільки той, хто помер на хресті і кого поклали до гробу, але і той, який воскрес із гробу. І наскільки важливо є, дорогі во Христі, звернути увагу на своє серце. Моє серце – це печера для мертвого тіла, чи моє серце є тим, з якого сяє світло Христового Воскресіння? Мені, знаєте, пригадується такий випадок, розказував мені один священник, капелан. Служить він у війську. І каже, є один воїн, який каже: я атеїст, я не вірю в Бога. Просто не вірю і все. Ну, не віриш, то не віриш, це твоя справа. Але, каже, прийшов такий період часу, я там проводжу молитву, і він приходить. І каже: ти знаєш, я в Бога не вірю, але можна я коло тебе постою? Це говорить про що? Це говорить про те, що якщо ти людина Божа, то той, хто навіть не вірить в Бога, він хоче просто коло тебе бути. Він хоче просто коло тебе постояти, тому що від тебе виходить світло. Світло Христового Воскресіння, світло життя. І коли тебе уникають, коли біля тебе неприємно стояти, коли з тобою неприємно спілкуватися, бо з твоїх уст виходить скверна, бо з твоїх уст виходить прокляття, бо з твоїх уст виходить осудження, почути щось з твоїх уст про Бога та просто нереально. Чого? Тому що чим серце наповнене, те говорять уста. Ти не можеш випромінювати світло, тому що ти в темряві перебуваєш. І навіть якщо ти йдеш там раз у місяць чи раз у тиждень до церкви і палиш свічки, якщо в тобі нема Духа Христового, ти не належиш Христу.
Наскільки це важливо, дорогі у Христі, і ми маємо всі до цього тягнутися. Тому каже апостол Павло в посланні: сплячий, встань, і хай Господь воскресить тебе. Якщо ти перебуваєш в духовній сплячці, якщо тобі байдуже, якщо тобі хочеться позівати, якщо тобі хочеться дрімати під час богослужіння, то вся проблема не в Христі, не в Його вченні, не в церкві. Вся проблема в тому, що ти є мертвий духовно. І ось, власне, церква будить нас. Голос церкви – це є голос Божий, який будить того, хто спить, який воскрешає того, хто помер духовно. Воскрешає до чого? До життя з Христом, до життя у Дусі Святім, до життя, яке має вирувати, яке має віяти цією світлістю, світлістю Христового Воскресіння. І які би не були труднощі в нашому житті, чи то хвороби, чи скорботи, чи біди. Згадаємо, що відбувалося в житті царя Давида. Скільки Давид цього пережив, скільки було війн в його житті. Та навіть син Авесалом повстав проти свого батька. Батькові було це приємно? Звісно, що ні. Він пережив різні випробування в житті, але коли він ставав на молитву, він казав такі слова: «Готове серце моє, Боже, готове серце моє, я буду співати і славити Тебе». Чи готове твоє серце, коли ти переступаєш поріг цього храму, щоб промовити разом з Давидом: «Моє серце готове, я буду співати, я буду славити Тебе»? Чи стаєш ти на молитву вечірню і ранішню? Чи можеш ти сказати: «Моє серце готове, я буду співати і славити Тебе, мій Бог»? Наскільки це важливо в житті християнина розібратися, чи у моєму серці світло, чи там печера для мертвого, а не для живого Христа. І ось тому, дорогі во Христі, ми маємо завжди про це пам'ятати, що ми шукаємо в житті, куди ми поспішаємо, кому ми служимо, кому ми належимо, і чи маємо ми Духа Христового у своєму серці, і чи ми можемо зватися Його послідовниками в сучасному третьому тисячолітті. І сподоби, Господи, щоби ми змогли очистити свої серця, щоб ми могли зробити їх вмістилищем оцього Божого світла, світла Христового Воскресіння. Сподоби, Господи, щоб це світло Христового Воскресіння просвічувало нам дорогу у темряві цього гріховного світу, щоб ми знали, куди ми йдемо, за ким ми йдемо і кого ми шукаємо. Щоб ми знали, чого ми хочемо в цьому житті, до чого ми прагнемо.
Саме у цьому і є зміст християнського життя. Щоб ми не були мертвою церквою, а щоб ми були церквою живих членів, які живуть у Христі, які рухаються у Христі, і серце яких не є жорстоким, а м'яким і відкритим на Слово Боже, і серцем, яке завжди випромінює світло, світло Христового Воскресіння. Амінь. Христос Воскрес!